Добрий день! Це тридцять шостий урок з верстки вебсайтів. Сьогодні тема використання I D на C S S. При використанні I D доступні всі маніпуляції із селекторами, які ми вивчали у попередніх заняттях. Приклад перший. Є наступний код. Виберемо H два з елемента з I D, рівний блок і пофарбуємо його в червоний колір. Давайте створимо базову розмітку H T M L, назвемо її нуль тридцять шість як наш урок. Е, зробимо так, лінк на наші стилі style крапка C S S та напишемо цей. Взагалі, як. Ага, ось, все вірно. Е, значить, блок, блок, tab, H два. Заголовок, параграф, текст. І тут так. Щоб він відрізнявся трішки. І напишемо стилі блок H два color red. Так, зберігаємо, зберігаємо і відкриваємо у нашому браузері. Ось. Елементу H два ми задали колір червоного кольору. Колір червоного кольору. Нормально. Е, Виберемо параграф з елементами I D, рівний блок і пофарбуємо його в зелений колір. Окей. Так, тут параграф, тут green. Відкриваємо у нашому браузері, і тепер цей код, текст, який знаходиться в параграфі, він став зелений. Е, далі. Приклад два. Є наступний код. Виберемо елементи з класом header, що знаходяться всередині елемента з I D, рівним блок, і пофарбуємо їх в червоний колір. Давайте скопіюємо цей код. Copy and paste. І C S S style.
Save. Відкриємо у нашому браузері. І тепер всі заголовки H два і H три стали червоного кольору. Але у них клас header. Е, тепер виберемо заголовки H два з класом header, що знаходиться всередині елемента з I D, рівний блок, і пофарбуємо їх у червоний колір. Окей. Так, ставимо. В принципі, нічого не змінилося. А що по стилям? А як воно працює? А! Окей, але чому H три все одно пофарбований? А, це треба закоментувати. Все, чудово. Тепер тільки H два у нас червоного кольору. Це роз... розкоментую. Е, далі. Завдання один. Напишіть селектор, який вибере всі H два, що знаходяться в елементі з I D рівним elem. Перевірте ваш селектор на наступний код. Давайте скопіюємо цей код. Copy. Вставити, зберегти. І тепер е, хештег elem. Elem. І H два. Знаходиться в перевірте ваш. Ну що, ну давайте тоді напишемо color. Там не хоч не запитується це. Ось такий колір у нас буде, тут збережу. Ось як ми бачимо, у нас голубенький берез... березовий, березовий, короче, такий колір у елементів, які саме H два. Тобто ось тут H два вибрати, тут вибрати. А параграфи не вибрати, і вони, відповідно, там, де не вибрати, вони чорного кольору. А там, де вибрати, вони синього кольору. Голубенького. Завдання два. Напишіть селектор, який вибере всі елементи з класом текст, що знаходяться в елементі I D, що дорівнює element. Перевірте ваш селектор на, наступному, на наступний код.
Так, скопіюємо цей код. Не знаю, навіщо там параграф, але хай буде. Ну, в кінці оцей. І перейдемо в стилі. І хай буде. Що знаходиться в елементі I D, що дорівнює elem. Брати всі класи текст. Ну, в принципі, якось так. Ось. І тепер усі тексти, які знаходяться, ну, які мають клас текст, вони синього кольору такого приємного. З цим ми розібралися. Завдання три. Напишіть, напишіть селектор, який вибере всі абзаци з класом текст, що знаходиться в елементі з I D, що дорівнює elem. Перевірте ваш селектор на наступний код. Скопіюємо і вставимо сюди. І тепер нам треба написати elem. Всі абзаци з класом текст. Ага, всі абзаци тепер. Тепер тут P, текст. Отак. Да. І тепер усі параграфи, які мають клас текст, які знаходяться під класом, ну, I D класом elem, вони намалювали, ну, вони стали синенькими. Четверте завдання. Напишіть селектор, який вибере всі li з класом текст, що знаходиться в елементі з I D, що дорівнює elem. Перевірте ваш селектор на наступний код. Скопіюємо цей код і вставимо його. Вибере всі li з класом текст, тобто тут же замість P li, що знаходиться в елементі з I D, все. Це понятно. І тепер всі елементи li, які, у яких клас текст, які знаходяться в element, elem, вони пофарбувалися у синій колір. Завдання ми виконали, тому можна завершити цей урок. Дякую за увагу.